Однак, попри орієнтованість на Захід, Ер-Ріяд показав, як може захищати свої інтереси. У сімдесятому Саудівська Аравія разом з Іраном, Іраком, Кувейтом та Венесуелою утворюють організацію країн-експортерів нафти ОПЕК для узгодженого і контрольованого підняття цін на нафту. За три роки на Близькому Сході вкотре спалахує арабо-ізраїльський конфлікт. Розпочинається так звана війна судного дня. До речі, про це у нас є параграф, посилання залишимо під цим відео. Країни ОПЕК, які були переважно арабськими, вирішують використати нафту як важіль тиску на західних союзників Ізраїля. Ухвалили скорочувати експорт на п'ять відсотків щомісяця, доки Ізраїль не евакуює свої війська з арабських територій, окупованих під час попередньої війни у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Для США, Нідерландів та Данії оголосили повне ембарго. Ціна відреагувала миттєво, стрибком на сімдесят відсотків. У грудні сімдесят третього вартість виросла ще на сто тридцять відсотків – з трьох до дванадцяти доларів за барель. Сьогодні ці цифри виглядають смішними, а п'ятдесят років тому вони викликали серйозну економічну кризу.
Я це ще пам'ятаю, були кадри в міжнародній панорамі, коли показували, як Європа на велосипедах їздить, коли Сполучені Штати почали з великолітражних двигунів робити малолітражні двигуни з шести літрів до трьох літрів, коли була дуже серйозна активація автопрому Японії. Ну, в общем, дуже складна ситуація.
Ембарго зняли, коли американський держсекретар Генрі Кісінджер домігся перемир'я між Ізраїлем та Сирією. Утім, ціни на нафту продовжували рости. ОПЕК кілька разів скорочувала обсяг видобутку, що призвело до того, що у вісімдесятому році вартість бензину в США була у десять разів вищою, ніж влітку сімдесят третього. І цей нафтовий тиск мав інший бік медалі. Дефіцитом скористався Радянський Союз і значно збільшив обсяги експорту на Захід.